Києві вночі знов горів військовий автомобіль. Про це повідомив телеграм-канал «Київінфо», опублікував відео. Видно, горить автівка та її гасять пожежники. Від початку року зафіксували 266 випадків підпалів авто військових і волонтерів. Про це напередодні розповіла речниця Офісу генпрокурора Надія Максимець в етері телемарафону. Про останній підпал говоримо далі і не тільки про нього із Андрієм Нєбитовим, заступник голови Національної поліції, начальник кримінальної поліції. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть нам більше про ось цей випадок, про який я щойно розповіла цієї ночі у Києві. Що ви знаєте більше? Яка інформація є?
Я можу сказати, що з березня цього року за активізацію спецслужб Російської Федерації через телеграм-канали почали масово вербувати наших громадян на скоєння злочинів, протидію Збройним силам України, і один з таких злочинів – це саме спалення військової автівки.
Так.
На жаль, ми фактично щодня фіксуємо такі факти, але я хочу сказати, що Національна поліція спільно з колегами зі Служби безпеки України вживають заходи, і на сьогоднішній день ви назвали цифру 150 фактів вже розкрито.
Угу.
За вказані підпали вже затримано 141 особу. З них, хочу зазначити, є навіть 14 жінок і є, звичайно, неповнолітні діти.
Угу.
Такі факти є, але, користуючись можливістю, хочу сказати, що не варто приставати на пропозиції таких вербувальників, скоювати злочини відносно військовослужбовців, відносно волонтерів, всіх тих, хто користується цими автівками, бо кваліфікація дуже жорстка, за такими санкції статей дуже важкі. І я хочу сказати, що найменше людина за частиною 2 статті 194 може отримати покарання від 3 до 10 років позбавлення волі.
Ясно.
Що стосується більш кваліфікованих випадків, тобто де йде кваліфікація за статтею 114 прим, тобто це протидія законній діяльності Збройних сил України, або навіть за певних обставин це може розглядатися як диверсія, то в першому випадку санкція статті передбачає від 5 до 15 років позбавлення волі, а за диверсію навіть до довічного позбавлення волі. Тому всім варто дуже подумати добре перед тим, як приставати на пропозицію спецслужб Російської Федерації, виконувати на їх замовлення такі підпали.
Так, пане Андрію, а от окрім відповідальності, про яку ви сказали, роз'яснювальної роботи, чи проводяться якісь ще превентивні заходи, щоб не допустити цих підпалів?
Ну, звичайно, у нас дуже широкий спектр цих заходів. Звичайно, це і профілактична, як ви кажете, робота, але і оперативно-розшукова. Здебільшого розкриттям таких злочинів і затримання підозрюваних займається безпосередньо підрозділи кримінальної поліції, карного розшуку. Звичайно, є засідки, проведення різних оперативно-технічних заходів. Але я хочу сказати, що переважна більшість цих підпалів скоюється у комендантську годину. На сьогоднішній день, на жаль, да, третій рік триває війна, третій рік у нас є комендантська година, жодної відповідальності за це порушення наразі немає. Немає інструментів поліції для того, щоб притягати осіб за порушення комендантської години хоча б до адміністративної відповідальності. А по Києву таких людей, звичайно, доставляється до районних управлінь близько 100 осіб за ніч. Тобто люди, які свідомо порушують комендантську годину. Звичайно, ми як поліцейські, як частина сил безпеки і оборони зобов'язані з'ясовувати, яка мета таких порушень, що насправді має на увазі людина, яка свідомо виходить в комендантську годину, коли сили безпеки і оборони зазначили, що в цей час на вулиці знаходитись не можна. Ми перевіряємо вказаних осіб, перевіряємо по базах, перевіряємо по різних до скоєння інших адміністративних або кримінальних правопорушень. Ну і людина йде додому. І от, на жаль, відсутність такої відповідальності і, звичайно, ну, скажімо так, в лапках не стимулює громадян України дотримуватись комендантської години. І, звичайно, цим користуються отакі підпалюють.
А тоді останнє питання коротко. Хто би міг ухвалити? Це Верховна Рада мала би ухвалити відповідний законопроект? Хто має зробити більш жорсткішу відповідальність за порушення комендантської години? Це 10 секунд буквально.
10 секунд. Це, звичайно, приймають депутати Верховної Ради, і не треба робити жорсткішу, треба нам зробити хоч яку.
Депутати. Зрозуміло. Дякуємо дуже. Андрій Нєбитов, заступник голови Національної поліції, начальник кримінальної поліції. З ним говорили про підпали авто військових та волонтерів, які відбуваються, ось як сказав пан Нєбитов, ледь не щодня.